Ну, по-перше, я хотів би сказати, що я дуже задоволений всіма трьома виступами. Я хочу сказати, що в міру обставин так склалось, що я постійно зараз в турі, і я навіть не бачив фінальної постановки, тому дивився, так як і ви, як фінальні глядачі, на відміну від інших тренерів. Ми відпрацювали минулого понеділка номер, і далі Христина і Ото все робили самі. Я дуже задоволений тим, як ви заспівали, і для мене вже велика перемога, що ви сьогодні на сцені обоє показали вищий клас. Нехай не образяться на мене інші тренери, але це були три мої улюблені виступи. Дякую вам. Ось. Ну, але я розумію, що приходиться робити вибір. І вибір і свій, насправді, я поясню дуже просто. Христина е, співає народну музику, тим більше мою улюблену лемківську народну музику, так що, ну, спокійно слухати я її не можу. У мене є голос, голос душі, голос серця, і він дуже часто допомагає, в тому числі моїй оцінці, коли співає Христина. І завжди я м, старався, ну, уникати таких пісень, які вона співала сьогодні, тому що це дуже необ'єктивно. Тому що я знаю, що вона співає лемківську музику так, як, напевно, в цій країні не співає ні одна людина. Тому що тут зробиш? Але, але я мушу бути чесним, і я свідомий того, що, можливо, мій вибір сьогодні буде дивним або йти в розріз з публікою. Я коли прийшов сюди на конкурс, я сказав, що я музикант. Я музикант, а не співак. Завжди був музикантом, а не співаком. І хоч це «Голос країни», для мене музикант, ну, в широкому розумінні цього слова, значно більше, ніж співак. І для мене найбільший музикант на цьому проєкті зі всіх, кого я бачив, це Ото Немсадзе. Тому, тому я зараз скажу, як я розподілив голоси. Я віддав більше голосів йому, я зразу скажу. Але я свідомий того, що Христина, яка є українка, яка співала сьогодні народну пісню, має велику підтримку. Тому я хочу сказати, що будь-хто з цих двох людей, який пройде в фінал, достоїн того, щоб виграти цей конкурс, і ми здаватись без бою не будемо ні з ким.
Святослав, нам треба знати, як саме ви розподілили ці голоси.
Христина тридцять, Ото сімдесят.
семьдесят процентов Отар Немсадзе, тридцать процентов Христина Соловій.
А зараз останнє слово за глядачами «Голосу країни». І це перший випадок за сьогодні, коли глядачі підтримали не того вокаліста, кого підтримав тренер. Переможця визначать лише кількість відсотків голосів глядачів. Христина Соловій – вісімдесят два відсотки. Отар Немсадзе – сто вісімнадцять. Фіналістом «Голосу країни» у команді Святослава Вакарчука стає Ото Немсадзе.